Мало кому відомо, що в нас в місті працює міжрегіональний центр професійної реабілітації інвалідів «Поділля», який надає можливість пройти професійну орієнтацію, реабілітацію та трудову адаптацію відповідно до медичних показників та потреб на ринку праці. І що найголовніше, абсолютно безкоштовно. Центр готує спеціалістів за 17 напрямками.
Питание, проживание, обучение. Как вы уже поняли, общаясь с нашими слухачами, им здесь комфортно, им уютно, их сюда тянет, у них внутреннее состояние, им здесь благостно. Они хотят здесь быть, они хотят находиться в этих стенах, быть друг с другом. Они себя чувствуют свободно.
На навчання приймаються інваліди перших-третіх груп працездатного віку за власним бажанням та за направленням органів праці і соціальної політики, які постійно проживають на території України і перебувають на обліку в органах праці та соціального захисту населення, та на підставі висновку медико-соціальної експертної комісії, що потребують професійної та соціально-психологічної реабілітації. Тим паче, що центр допомагає з працевлаштуванням.
Мы помогаем им потом трудоустроиться, и вот помощь в трудоустройстве, она реальная.
Основна мета – підтримка особи з обмеженими можливостями, надання допомоги у вирішенні власних проблем та переборенні комплексів, які склалися в результаті невдалих пошуків роботи. Адже це надасть інваліду можливість вміло представити роботодавцю свої професійні навички.
Уже в возрасте, как вы можете видеть, я с детства инвалид, и поэтому ущемленно себя всегда чувствовала. Приехав сюда, я почувствовала себя человеком. Тут все люди общаются, очень раскрепощаются, именно чувствуют себя равными. Поэтому плюс к знаниям мы еще очень получаем себя именно как человек. Мы утверждаемся, вот все инвалиды, независимо от возраста. Поэтому я считаю, что этот центр очень нужен и очень вот помогает.
Викладання для студентів ведеться відповідно до їхніх потреб та рівня знань, адже до кожного застосовується індивідуальний підхід. Знання надаються відповідно до вимог міністерства.
Надаємо основи комп'ютерного, такої базові основи комп'ютерних знань. В ці базові основи входить вивчення програм, таких основних програм, які потрібні будуть для професійної роботи. Це програма Word, програма Excel, програма Access, це електронні бази даних, робота в мережі інтернет і програма з обробкою графічної інформації, програма Photoshop.
Професійно-практична підготовка здійснюється в навчально-виробничих майстернях та лабораторіях із відповідним сучасним обладнанням.
Виробниче навчання проходить на базі нашої власної котельні з сучасними двома котлами, яка автоматизована. І крім того, для того, щоб набути більш широкий досвід роботи на всіх котельнях, заключено договір з Вінниця облтеплоенерго, де наші слухачі мають можливість пройти навчання в котельнях з різною ступенью автоматизації.
Окрім того, студенти можуть засвоювати лекційний матеріал з допомогою навчальної літератури та допоміжних матеріалів у вигляді плакатів, таблиць та електросхем.
Включаем, заполняем систему водою, Включаємо воду з водогону, вода пішла далі, включаємо кран, який йде на первинну підігрівання, після чого йде хімічна очистка води. Якщо я десь невірно включив один із перемикачів, немає звукового сигналу, то виходить, що я невірно йде виконана дія.
Окрім технічних професій, в центрі можна й опанувати справжнє мистецтво створення краси, вступивши на спеціальність візажист. Термін навчання триває 5,5 місяців, а в кінці – екзаменаційне оцінювання та випуск.
Кроме визажа в программу обучения входят такие разделы, как санитария, гигиена, материаловедение, цветоведение. То есть очень много дополнительных предметов, которые помогают осваивать этот предмет. Они сдают экзамен. На экзамене три теоретических вопроса базовых по всем разделам, которые мы проходили в период обучения, и один практический, вы видели показ.
Самі ж випускники зазначають, що навчання тут проходить дуже швидко та легко, а в декого це навіть і здійснення давніх мрій.
Я собрала документы, и вот я здесь. Хотя это была мечта моей молодости – стать визажистом. Вы знаете, прекрасное обучение, потому что у нас прекрасный здесь коллектив, и девочки, и учительница, самое главное. Она профессионально обучала нас, и мы слушались ее, учились тому прекрасному, что можно чему научиться здесь вот.
Окрім того, в центрі діє виставка народної творчості інвалідів. Фонди виставкової зали постійно поповнюються роботами. Працівники соціальної сфери активно спілкуються з студентами, які займаються творчою діяльністю. Тетяна Соловей, Вадим Демець. Новини, телеканал «Смарт».